Усім привіт! Поділюся улюбленим рецептом меренгового рулету. Це досить поширений десерт, його нескладно і швидко готувати. Головне дотримуватись деяких вимог. Я роблю його з ніжним кремом, шматочками полуниці і для декорації використаю полуничку також з м'ятою та кремом. Починаю з приготування меренги. Тому мені потрібно 5 яєць, з яких я відділяю 190 г білку. Тут важливо, скільки грам білку, а не сама кількість яєць. Зважайте на це. Відділяю дуже обережно білки від жовтків, щоб жодна краплина жовтку не потрапила. І ще важливий нюанс – посудина для збивання має бути сухою. В білки даю дрібку лимонної кислоти, четвертину чайної ложки солі і починаю збивати на середній швидкості. Коли білки побіліли і стали такими, як піна, збільшую швидкість і даю 250 г цукру, але не весь, а просто в кілька етапів. Далі взбиваю меренгу так, щоб розчинився увесь цукор, тобто до щільності і до стійких піків. Тепер останнім всипаю 25 г крохмалю. І ще трошки недовго перемішую міксером на середній швидкості, просто щоб добре все об'єднати. В кінці для певності перемішую ще лопаткою. Викладаю меренгу на деко з пергаментом або на силіконовий коврик для випічки. Рівномірно розподіляю і за бажанням посипаю мигдальними пластівцями. Можна використовувати і інші подрібнені горіхи. Дуже важливо не перетримати її, щоб рулет потім не тріскав. Випікається меренга при температурі 140-150 градусів 30 хвилин. Тепер готую крем. Для цього мені потрібно 150 г вершкового сиру, взбити недовго з 20 грамами пудри. Далі даю 100 г холодних жирних вершків і продовжую збивати на середній швидкості до такої густини. По бажанню також крем можна доповнити чи трішки кавою, чи лікером, чи ваніллю, різними екстрактами або ароматизаторами, або навіть барвниками. Я дала кілька крапель ванільного екстракту, ароматизатор барбарису і трішки червоного барвника. Має красиво поєднуватися в парі з полуницею. І кладу крем у холодильник. Меренга вже зарум'янилася і зверху утворилася така кірочка. Накриваю зверху іншим пергаментом і дощечку, або, як я, решітку. Перевертаю і знімаю верхній лист пергаменту. Залишаю вистигати. За цей час нарізаю полуницю, пересипаю трішки із цукром.
На холодну меренгу намащую крем та посипаю порізаною полуницею. Дуже прошу вас не забувати підписатися на мій канал, покласти лайк, а також коментувати. Це мені дуже допоможе у розвитку мого каналу, а також підтримує мене. Скручую рулет досить щільно. Обережно загортаю рулет у пергамент і кладу його у холодильник на 2-3 години для стабілізації крему. Рулет і так вже дуже красиво виглядає, тому його не обов'язково декорувати, але я вирішила додати декорації. Для цього я такий самий крем зробила половину порції і відсадила кондитерським мішком зверху, і туди виклала нарізану тонку полуницю і м'яту. Що ж, розріжемо мій рулет. Дуже ніжний і в міру солодкий. Не бажано по рецепту додавати більше цукру, щоб він не був надто приторний. І саме така кількість крему ідеально буде смакувати у меренговому рулеті. Тому якщо плануєте перемащувати іншим видом крему, не робіть його забагато. Готуйте і діліться досвідом. Нехай вам теж так смакує, як і мені.